Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Набирає все більше і більше обертів така чудова пора року весна. Так, ми її дуже довго чекали, а зараз з кожним днем вона нас дивує і чарує. І ось е, зараз у нас пора почалася цвітіння фруктових дерев. Так? І в нас щодня все більше світу. Все вже абрикоси зацвіли. Така весна летить по світу, такі чарівні дні прийшли. Так? Е, земля сміхається квітками, а часом дощиком полє, веселе сонечко над нами, у синім небі радість є. Малята, так, е, ми на прогулянці можемо побачити дуже-дуже багато квітучих дерев, які стоять, мов е, наречені в білих е, платях. Так? Так. Це абрикоски, найперше фруктове дерево, яке зацвіло навесні. Ось так, малята. І сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати гілочку квітучого абрикосу. Тож до роботи! Але, любі друзі, спочатку я пропоную вам роздивитися гілочку абрикоси, її квіточки. Погляньте, ось на цій світлині дуже-дуже гарно видно е, квіточки е, абрикоса. Погляньте, які пелюсточки. Ви бачите, вони е, ніжно-біло-рожевого кольору. І серединка е, там і жовті є, але сама серединка теж рожева. Так, малята? Так. Погляньте. І видно ніжка бруньки, з якої ця квіточка розцвіла. Бачите? Вона така коричневого кольору, а гілочка теж коричнева. Тож ці фарби ми з вами будемо використовувати сьогодні в роботі.
Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобляться ось такий аркуш паперу кольорового, бачите, блакитного кольору, але обов'язково, пам'ятаєте, я завжди кажу, якщо ми малюємо фарбами, то потрібно десь е, випробувати для того, щоб фарба гарно лягала на аркуш. Тільки такий нам підійде для роботи. Якщо він глянцевий буде, він може, на ньому може фарба не малювати, а згортатися. Тому приділіть велику увагу для добору аркуша.
Далі нам знадобляться фарби коричневого, білого і е, червоного кольору. І сьогодні, поки до роботи, я хочу вас познайомити з ось такою штукою. Погляньте, бачите, малята, це ось така пластикова підставочка з виємочками різними, яка називається палітра. А для чого вона нам знадобиться, я вам поясню впродовж роботи. Тож, починаємо малювати нашу гілочку з квітучим абрикосом. Так? Так, спочатку ми працюємо коричневою фарбою. Ми набираємо і малюємо гілочку. Так? Подивіться, малята, я пропоную намалювати ось так. Ось. Не обов'язково, щоб вона була рівна. Пам'ятаємо, що в природі не буває ідеально рівних ліній. Це буде велика гілочка. Далі ми намалюємо ось таку менше і ось таку ще одну. Бачите, три гілочки, які з'єднуються в одну. Ось так. Все, коричнева фарба нам поки не знадобиться. Далі ми з вами вже говорили, що квітка абрикоса має колір, може бути біла, але вона більш біло-рожева. Біло-рожевої фарби не існує в природі. Тому для того, щоб нам зробити біло-рожеву фарбу, ось для цього нам і знадобиться палітра. Як зробити таку фарбу? Ми пензликом набираємо фарби білої, дивіться, і ось сюди її перекладаємо ось цю таку виїмку, углублення, бачите, в палітрі. Я думаю, що ось стільки фарби мені достатньо буде. Тепер я вимиваю пензлик після білої фарби. І дивіться, що я роблю. Я набираю, набираю зовсім трішки червоної фарби. Дивіться, я додаю, ось, дивіться, ось так. Зовсім мало. Потім пензлик я вимиваю обов'язково. І далі дивіться, що я роблю. Я змішую білу фарбу з рожевою. І ось подивіться, вона в мене стає біло-рожевого кольору. Бачите? Я додала червон... в білу, додала червоної зовсім трішечки, одну каплю. Розмішала. І для того, щоб зробити мені квіточки абрикоса, мені достатньо ось стільки фарби, яка стала біло-рожевого кольору. Далі, малята, я вже не буду набирати фарбу з ємності, а буду набирати фарбу ось з палітри. І далі я починаю малювати е, квітку абрикоса.
Малята, пам'ятайте, що квітка абрикоса має п'ять пелюсток. Ось ми з вами і починаємо малювати одну пелюсточку, другу пелюсточку, третю, четверту, п'яту. Ось так. Якщо зайва волога, нам треба прибрати. Одну намалювали. Поруч малюємо другу. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось так. Так. Знову набираємо. З іншої сторони малюємо. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Бачите, ми малюємо пензликом для того, щоб показати, що пелюстка абрикоси, бачите, вона має ось таку форму. На кінці трішечки загострену. Ми з вами це спостерігали. І так, малята, ми малюємо дуже-дуже багато квіточок. Дуже, ось так. П'ять пелюсточок. Ось так. На гілочці дуже-дуже багато. І навіть якщо ваша пелюсточка, набираємо фарби більше. Якщо ось так, як у мене, бачите, треба домалювати, ви кінчиком пензлика зробите. Знову одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось так. Якщо у вас фарба закінчується, ви можете знову набрати білої фарби, додати рожевої, і у вас все вийде. Ось так. Квіточок повинно бути дуже багато, дуже. Ми з вами спостерігали, що на одній гілочці може бути дуже-дуже багато квіточок. Ось так. Друга, третя, четверта, п'ята пелюсточка. Навіть якщо вони форму будуть мати, тому що ми дивимось на гілочку з різних ракурсів. Ось так. Ось так. На кожній гілочці ми намалюємо так наші квіточки. Ось так. Ось так. Ось. Але пелюсточок повинно бути п'ять. Ось ми малюємо. Ми вміємо такі мазочки робити з вами. Так. Ось так.
П'ять. Якщо буде проміжок, нехай залишається, малята, для чого я вам покажу далі. Не переживайте, що у вас виходить мало пелюсточок. Так. Ось, бачите, ми на кожній гілочці намалювали. Так, і ось ця гілочка. Ми теж малюємо ось так. Тут ми можемо вже ось так намалювати. Ось. Дивіться, але пелюсточок обов'язково. Ви можете повернути аркуш, якщо вам потрібно. Ось так і ось так. Так. Якісь пелюсточки будуть у вас більш товсті, товщі, ось так. Ось, але пелюсточок п'ять. Так, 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 так. І сюди пішла пелюсточка. Ось, дивіться. п'ять. Бачите, я цю як намалювала? Так, малята, якщо є багато ще місця, ви малюєте. А тепер дивіться, що ми робимо. Ми, ось у нас фарба трішки залишилась. Ми сюди додаємо ще більше червоної фарби, робимо її темнішою, бачите? Вона вже буде не біло-рожева, а така рожева. І дивіться, коли ми зробили темніше, ми ось так, дивіться, в серединку додаємо ось цієї рожевої фарби. Ось цієї. Бачите? Тому що серединка квіточки, вона рожева. Ось так. Ось, бачите, малята? В кожну серединку ми додаємо краплинку ось цієї більш темнішої фарби. Ось так. Ось. Так. Дивіться, ось так. Серединка. Перевіряємо всі квіточки, всі додали. А тепер, тепер дивіться, що я роблю. Ми коли з вами спостерігали бруньки і е, бачили, і таке ми вже з вами малювали на котиках, да, на вербі, вербових котиках. Дивіться, ми можемо де інколи прибрати фа-, е, коричневою фарбою, домалювати ось такі, ось такі ніжки. Да? Ось подивіться, якщо ось тут нам боком, ось тут, бачите, боком виглядає, ми можемо додати трішечки ось таких коричневих ніжок, тому що на малюнку ми бачили з вами, що Ось така, да? Бруньки, залишки бруньок ще є. Ось так. Ось ми можемо показати, бачите, ось тут. Там, де квіточка може від, е, здаватися, що вона від'єднана від е, гілочки, ми туди додаємо ось таку ніжку, малята. Ось так. Тому що квіточки знаходяться на ось таких ніжках. Ми це з вами бачили. Ось так. Якщо у вас оця серединка е, така багато там фарби, ви можете зачекати, щоб вона висохла, і тоді домалювати ось цією коричневою фарбою. Дивіться, ось так, бачите? Ось тут була пелюсточка. Ось, тепер у нас буде малюночок завершений. Подивіться уважно, якщо десь потрібно чогось додати фарби, ось так, бачите, ми можемо гілочку ось так виправити. Якщо десь потекла фарба, почекайте, поки вона висохне, і ми можемо виправити, додавши туди фарби певного кольору. Ось так, малята. Тепер я свою роботу завершила. Бачите, яка гілочка у мене гарна вийшла абрикосова. Ось так.
Малята, ось така гарна гілочка квітучого абрикосу вийшла у мене. Бачите, ми сьогодні, малюючи цю гілочку, навчилися з вами робити фарбу іншого відтінку, іншого кольору. Так? Ми вчилися з вами додавати до білої фарби трішечки червоної, і у нас вийшла біло-рожева ось така фарба, якою ми малювали пелюсточки. Так? Але якщо до цієї фарби додати ще трішки більше червоної, то буде, вийде у нас ось така рожева фарба, так, якою ми малювали з вами серединки. А ще сьогодні ми з вами познайомились з таким предметом, ось цим. Хто пригадає, як він називається? Так, це палітра. Це такий предмет, на якому можна змішувати фарби декількох кольорів для того, щоб можна було намалювати малюнок або картину і передати предмети оточуючого середовища такого кольору, які вони є насправді. Так, малята? Але для цього нам треба вчитися змішувати фарби. І ось для цього нам знадобиться ось такий предмет палітра. Тому я рекомендую вам, коли ви з батьками підете на прогулянку, зайти у відповідну крамницю і подивитися палітру, придбати її до себе, тому що вона вам знадобиться і в подальшому. А я з вами прощаюся і, як завжди, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!